Органічні добрива, органіка. Озимий ячмінь дворядний сорту Ханелоре. І тут надрання пшениця сорту Бодічик. Бачимо, що вона вже викинула колос. І я, як завжди, запізнився з обробітком регуляторами. Але так як один регулятор тут був, зараз будемо захищати по колосу і по прапорцевому листку фунгіцидами. Норма висіву, до речі, 2,5 мільйони.
Як це ви так наважились? Кругом три, а тут.
А це ранній посів раз і попередник пелюшка з вівсом накопичили азот, сформували структуру. І ранні посіви пшениці чому і ні з зниженою нормою. Це ріпак по класиці. Тут вони, не пам'ятаю, чи виорали, чи культивували. А в мене ноутільний ріпак. У мене є, бачите, такі
За горбом тут, так?
На горбі і такі є плями.
За горбом.
Ото пошкодження мишами і озимою совкою. Тому, ну, маємо те, що маємо, але ріпак густий, розгалужений, тому нема що нарікати. Теж, до речі, по технології no-till. Ну, на таких горбах щось обробляти, то теж дуже, дуже погана ідея.
Бачу, у вас тут і хижі птахи.
Хижі птахи, да, це у нас ще друзі.
Так, вони теж полюбляють мишей, так?
Так. Це ріпак напівкарлик Монсанто Декалб. Бачимо, він такий низенький.
Так.
А тут наступне поле сої. Тут були пізні покривні культури від компанії Суфле. Вони накопичили невелику масу, але вони тут були. Бачите, тут ми обробили смугу, бо нам заїздили поле. Бо ноутільне поле, воно завжди привабливе, воно рівненьке, да, по ньому можна їхати як по дорозі.
Рівненьке.
І тут просто пройшла дискова борона в один слід. І дивіться, які вже ми маємо горби, так? Буквально 5 сантиметрів перепади висоти. А на ноутільному полі вже нема такого. Вже посів виконаний якісніше.
Тут на цьому полі у нас два сорти посіяно. Абака компанії Задбау, це один з ранніх сортів, і пізній сорт компанії Civita Genetics Нептун. Він в минулому році показав другий результат. В моєму демополігоні він дав 5 тонн 15 центнерів з гектара, але він має 2700 теплових одиниць, але з потужною урожайністю. Тому ми йому дали шанс, щоб він себе знову проявив. Норма висіву в кілограмах це 54 кілограми на гектар, а в штуках на гектар це 220 тисяч. 220 і 240 тисяч ми зробили таке порівняння. Тут ми трішки пізніше сіяли, ми тут його сіяли вже 2-3 травня і бачимо, тут же відстань між рослинами більша. А, во. Десь приблизно 10-12 сантиметрів.
Угу.
Тут я зламав. А, во.
Угу.
Ну, ще йому днів 3-4. Якраз накриємо ґрунтовим. До речі, це те поле, яке було таке суперзелене, яке я вам скидав фотографію, і такі горби. Ви запитували, а що це? Я кажу, а це майбутня соя.
Да, це який перепад високий.
Оце це поле з тої сторони. Так, тут була падалиця ріпаку. Бачите, во яка розкладка. Тобто 10-12 см між рослинами. Во, третя рослинка. Ще йдемо далі. Четверта. Тому п'ята. Точний висів це майбутнє для сої, я думаю.
Хто думає про високі врожаї, треба думати про точний висів, так?
Ну, до речі, що мене надихнуло на точний висів, це американська технологія компанії Kinze. Вони випускали сівалку ну, для кукурудзи 76 сантиметрів міжряддя в Америці стандарт. І вони поділили її навпіл і зробили сою на 38. І якщо Кінзе зробила таку сівалку, то при можливості звуження міжрядь на сівалці Федерштадт, чому і ні?
А для України Кінзе робить 70-35, тобто з інтерплантом це називається система. І багато хто має цю систему інтерплант, ну, хто має ці сівалки, але сіють чомусь 500 тисяч. Ну, 500 тисяч – це забагато для сої. Це просто як подивитися сорти, наприклад, 500-600 тисяч рекомендують, там вже пізні сорти 450, але в рекомендаціях, щоб 250, 350, 400, то я такого не чув. Просто всі як під лінійку 500, 550 тисяч. Але соя – це не зернова культура, соя – це соя, якій ми маємо дати простір і можливість проявити свій потенціал. О, є розкладка непогана. Тільки що ми зламали, бачите.
Я тут не при чому.
І <laughs> так, і що зауважуємо, що кожна насінинка, бачите, схожа. Тому у нас дуже якісне насіння. Дуже.
Угу.
Тобто сіє. Так, ну, розкладка гарна, я навіть не зауважив, а Михайло Іванович побачив.
Так.
Все, їдемо далі. Поле виглядає як непосіяне, але через 10 днів на ньому будуть уже сходи сої. Багаторічні трави на сіно, багаторічна сумішка для нашої худоби.
Худоба також вас спонукає вирощувати суміші, так?
Так, виділяти такі більш горбисті ділянки, щоб закріплювати травами багаторічними, і щоб не було змивів, але був корм на зиму. Ну, це сіно, це
Два в одному?
так.
<laughs> Чи три в одному?
Три. Ґрунт,
Так. Корм.
здоров'я, корм і здоров'я для тварин, бо сіно – це здоров'я.
А, так. А.
Поле з подвійним сидератом, де були суміші від Філатова і від суфле, а подвійним сидератом було озиме жито. Тут ми на ньому вже були зо два рази, і тут перший посів сої сорту Кіото, теж, до речі, стабільний сорт. І вчора ми його накрили ґрунтовими гербіцидами. Будемо бачити на дні поля, що покаже це поле, як буде виглядати. Що покаже, ще не покаже, але як буде виглядати.
Це поле, на якому були ми двічі, взимку і навесні. І тут дуже потужний покрив, яке має мало йти під досліди сої, сортів сої, але в нас виникла затримка з сівалкою, з поломкою, тому сьогодні-завтра ми плануємо досіяти. Тобто 8-9 травня плануємо це поле досіяти. Тут буде багато сортів.
Багато було питань, чи посіє сівалка, чи не посіє. Вже є відповідь на це питання.
Будемо бачити під вечір, як хлопці складуть. Чому ще раніше видно сходи по класичній технології? Бо люди сіють, наприклад, 120-140 кг на гектар, а ми сіємо 50-60, і тому сходи ми не можемо бачити так одразу повними. Вже як рослинки сої розвинуться, тоді вже видно рядки. А при великій нормі висіву одразу видно сходи.